Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин, новий день, і в нас вже є чимало важливих новин з Європи та світу, які варто знати для розуміння ситуації. Поговоримо про те, що чекає українців в Європі після дві тисячі двадцять шостого року, плани США щодо Гренландії, як Путін підставив Трампа і ще декілька важливих новин. Також, якщо вам цікавий цей контент, ви можете підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, почнемо з важливої теми, що чекає на українців в Європейському Союзі після дві тисячі двадцять шостого року. Наразі в Європі проживає близько п'яти мільйонів українців під тимчасовим захистом, тобто директивою Європейського Союзу. Кількість українців в Є С зростає щотижня. Брюссель, в свою чергу, запевняє, що біженців прийматимуть стільки, скільки буде потрібно. Проте є нюанси, те, що тимчасовий захист, ви знаєте, це не постійний статус. Тому Європейський Союз вже зараз шукає різні альтернативи. Зараз у Брюсселі активно обговорюють дві моделі для українців після дві тисячі двадцять шостого року. Перша – це отримання постійного статусу для тих, хто хоче залишитись в Є С. Давайте говорити відверто, українці – це не лише біженці, а й вигідна робоча сила для Є С. Наприклад, в Чехії, Польщі українці сплачують податки вдвічі більше, ніж держава витрачає на їхню підтримку. Тобто логічно, що багато країн просто не зацікавлені в тому, щоб українці повертались додому. Але разом з цим зростає також конкуренція на ринку праці. Юристи прогнозують, що після дві тисячі двадцять шостого року для продовження легального перебування в Європі будуть введені також нові вимоги, тобто, наприклад, обов'язкове працевлаштування або навчання, тобто без роботи чи навчання перебування в Є С може стати складнішим, посилений контроль статусу, тобто країни можуть перевіряти, чи справді українці інтегруються в суспільство. Але, друзі, є хороші новини, тобто деякі держави вже готують довгострокові програми інтеграції, вони, до речі, є вже в Польщі і Чехії. Ці програми можуть дати українцям можливість залишитись назавжди. В Німеччині українці можуть перейти на інший параграф, але це вже індивідуальні рішення. Звичайно, для тих, хто планує залишитись в Європі після дві тисячі двадцять шостого року, не відкладайте важливі кроки, тобто шукайте роботу або навчальні програми. Це може стати, погодьтесь, головним критерієм для отримання постійного місця проживання. Вивчайте мову країни, де ви проживаєте, це, погодьтесь, значно підвищує шанси на легалізацію. Слідкуйте за змінами в законодавстві, правила можуть змінюватись і важливо бути в курсі. Тепер давайте розглянемо деякі важливі новини з Європи та світу. Переговори у Саудівській Аравії, ви знаєте, вони принесли несподівану тему. По-перше, це можливість припинення вогню в Чорному морі. Сполучені Штати вважають, що Москва має погодитись на морське перемир'я.
щоб забезпечити безпеку судноплавства. Це може стати першим кроком до широкого мирного врегулювання. Важливо, що делегація України двічі за добу зустрічалась з представниками Сполучених Штатів, що свідчить про активний зараз дипломатичний діалог між Києвом та Вашингтоном. Західна преса е, налаштована скептично. Вони кажуть, що Москва використовує переговори для затягування процесу та отримання вигоди. The New York Times пише, що Путін бачить у перемовинах можливість для покращення саме відносин із Вашингтоном, навіть якщо бойові дії не припиняться. Путін також може підставити Трампа, тому що перемир'я до Великодня малоймовірне. Та двадцятого квітня знову звучить як потенційна дата припинення вогню, але західні ЗМІ все частіше пишуть, що шансів на мир саме до Великодня майже немає. Тому що ситуація загострилась після нових ударів російських дронів по мирних містах України. Також знову в центрі політичного курйозу Дональд Трамп. Він обурений портретом, який виставили в Капітолії штату Колорадо. Він вважає, що художниця зобразила його некоректно, а сам портрет жахливий. Цей скандал, друзі, виглядає дрібницею на тлі глобальних різних проблем, але він показує, що Трамп продовжує створювати інформаційні приводи навіть із незначних подій. Що відбувається у Великій Британії? До речі, прем'єр-міністр Кір Стармер зіткнувся зараз з жорсткою критикою після заяв про можливу миротворчу місію в Україні. Його ініціативу назвали політичним театром, а військові експерти зазначають, що плани щодо введення миротворців виглядають нереалістично. Європейські військові радше підтримують використання флоту та авіації для підтримки безпеки, ніж безпосередню присутність на території України. Взагалі ситуація з миротворцями в Україні виглядає дуже дивно саме з боку Європи, тому що то європейські політики, ви бачите, збираються і роблять гучні заяви про те, що так, ми готові підтримувати Україну, ми готові надати свої війська. Потім вони заявляють, що ми готові тільки захищати кордони України, і саме з, з боку тих країн, які межують з Україною. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно країни Європейського Союзу надішлють своїх військових як миротворців в Україну. Делегація Сполучених Штатів зараз готує візит до Гренландії, що знову породило чутки про наміри Вашингтона отримати контроль над цим островом. Данські політики, в свою чергу, різко відреагували на це, заявивши, що Гренландія залишається частиною Данії, і лише шість відсотків офіційно її жителів підтримують ідею стати частиною Сполучених Штатів.
Тобто Сполучені Штати продовжують проявляти інтерес до стратегічних територій, ми розуміємо чому, але наразі шанси, я вважаю, на реалізацію таких планів виглядають малоймовірними. Але побачимо, що буде відбуватись далі. Франція. У Франції десятки тисяч людей вийшли на вулиці Парижа та інших міст проти зростання впливу ультраправих сил. Люди протестували також проти політики Трампа і висловлювали підтримку Палестині. Протест виник через обіцянки французької влади посилити міграційну політику та контроль на кордонах. До речі, подібні протести пройшли нещодавно в Амстердамі. Люди попереджають про небезпеку повторення історії початку ХХ століття і зростання ультраправих в Європі. До речі, подібні страйки проходили з початку року і в Хорватії, Румунії, Сербії, Словенії та Греції. В Іспанії, на жаль, продовжуються стихійні лиха саме через сильні дощі, і в кількох регіонах оголошено навіть надзвичайний стан, дороги затоплені, людей евакуюють, зокрема поблизу Мадрида. Тим часом в Німеччині заради економії в Берліні взагалі вирішили відмовитись від підігріву води у відкритих басейнах та закрити сауни з квітня по жовтень. А у Франкфурті оголосили про радикальну зміну міського транспорту. Місто стане орієнтованим на велосипедистів і пішоходів, парковки стануть платними, а деякі райони взагалі закриють для авто. Італія. Екс-прем'єр Італії Джузеппе Конте жорстко виступив проти планів Європейського Союзу щодо переозброєння, назвавши це безглуздою втратою грошей. Він заявив, що план вигідний лише виробникам зброї і критикує Є С за недостатню прозорість ухвалення цього рішення. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. Вашу думку щодо цих новин висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!